Добрий день. Сьогодні восьмого березня я отримав рамки, замовляв на ЕКО-ВуЛик по п'ять гривень, третій сорт. Я вам скажу чесно, що це супер. Да, є маленькі такі погрішності, але єврозамочки в цілості. Ось так виглядають. Сейчас покажу вам. Сейчас, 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 сейчас. Розпакую. Ось так. Так, тепер нижня планочка від рамки. Я дивлюся на них, що вони класно виглядають. Да, є от трошки і тут такі погірш... погіршності, але, скажучи чесно, по п'ять гривень це шара. Дякую ЕКО-ВуЛик за такі рамки. Всіх зі святом жінок. Здоров'я вам, миру, благополуччя.